Доброго ранку. Ми у Формії. Ось Формія, порт порту. Йдемо дивитися на білети. Може, кудись поїдемо. М? Барки, море, барки, чайки. Ось які чайки, як літають. Гарненькі. Ось, ось, ось чаєчка. Чаєчка білокрила. Ух, пролетіла. Тут рибаки сіточки свої ремонтують. Бачите, як тут гарно. Порт Формія. Звідси можна поїхати на Іскія, на Капрі, і острови Вентотенни. М? Лаціо Маре, Понца Вентотенне. Можна собі попливти. Трагетті. О. Тут рибаки, які рибалять, готують свої сіті, щоб рибка добре ловилася. Бачите, як гарно. Вон такі чайки. Ой, які гарні чайки. Дуже гарно. Водичка така гарненька. О, вже відпливає кораблик із рибаками. Пливуть в море за рибкою. Через пару годин привезуть рибку свіжу.
Ой, рибки видно, плавають в водичці, не знаю, чи буде видно. Красота яка. У, стільки рибок. Багато-багато рибок. Бачите, як багато, як далеко вже відплив кораблик. Чаєчки. Швидка допомога сигналить комусь погано, напевно. Гвардія ді Костєра.